Всім привіт! Ви на каналі Aroma Soap, і сьогодні ми з вами зробимо букет соняшників. Ось такі соняшники я буду використовувати. Так виглядає форма соняшника. З нею дуже легко працювати, вона класно проливається. Букет я буду збирати ось в такому крафтовому стаканчику. Я вже його попередньо заповнила піною. Також мені знадобиться різноманітна зелень і, звичайно, шпажки. Давайте збирати букет. Ось такий яскравий сонячний літній букет у нас з вами вийшов. Лишилося тільки наклейка на стаканчик. Якщо вам сподобався цей букет, ставте обов'язково вподобайку під відео. Також форму на цей соняшник я залишу в описі під цим відео. Ну а на цьому все. До нових зустрічей. Па-па!